Росія готується до ресурсного пограбування окупованої Донеччини. Як повідомляє Служба зовнішньої розвідки України, Кремль планує запустити масштабну програму геологорозвідки, розраховану до 2031 року. Йдеться про дослідження родовищ, насамперед стратегічних і рідкісних металів, які потрібні для сучасної економіки та військової промисловості. Базою для майбутніх досліджень стануть радянські геологічні матеріали, які Москва планує оновити і уточнити, а також оцінити перспективи промислового видобутку. Інтерес Росії до українських надр посилився на тлі проблем у її нафтовій галузі та санкцій, додали у розвідці.
Ну і цієї зими Росія завдала наймасштабніших ударів по енергетичній системі України за всю історію спостережень. За інформацією New York Times, Москва змінила тактику і вона сфокусувалась на руйнуванні енергозабезпечення трьох ключових міст – Київ, Одеса, Дніпро під прицілом. Ну і все для того, щоб підірвати моральний дух населення і змусити владу піти на поступки у мирних переговорах. Експерти наголошують, що тепер удари по енергетичних об'єктах стають регулярними. Майже кожні 2 тижні окупанти влучають у ті місця, де тривають ремонтні роботи, щоб максимально затримати відновлення. Особливо критична ситуація у Києві, адже під час останнього обстрілу усі три теплоелектростанції столиці, а також ключові трансформаторні підстанції опинилися під ворожим вогнем, що відрізали місто від зовнішнього живлення. Але ж, ну, як ми знаємо, варто згадати як мінімум Харків, як мінімум Чернігів і інші міста, і більш менші, які страждають від постійних ударів.
Одеса.
Одесу, ну, тут називали журналісти західних видань, але ж, ну, ми всі знаємо, Кривий Ріг, всі страждають.
Кривий Ріг.
Я маю на увазі, що ми озвучили думки журналістів західних видань, але ж знаємо, що ситуація критична там і в Славутичі, і набагато серйозніша, ніж там, де це можливо оновити без контакту з ворогами, а це ж і прифронтові там території, тобто там іще складніше. І всі міста Донбасу повністю.
Так. Ну, тим часом в грудні 2025 року Україна значно посилила атаки на енергетичну інфраструктуру Росії, завдавши рекордної кількості ударів за весь час війни. За даними Bloomberg, за місяць зафіксували понад 20 ударів по нафтопереробних заводах, танкерах і трубопроводах. За словами експертів, це суттєво ускладнює російський експорт, який і так перебуває під санкціями. Через це надходження валюти до бюджету РФ скорочуються, а доходи від енергоресурсів можуть впасти до історичного мінімуму – до 23%.
Варто зазначити, що особливу увагу Україна приділяє офшорним активам, зокрема родовищам Лукойлу у Каспійському морі. Під обстрілами опинилися також порти Тамань, Ростов, де загорілося кілька танкерів. Крім того, українські сили знищують тіньовий флот Росії. Ну, як знищують? Вражають. До того ж, нещодавно Збройні сили України завдали удару по Новошахтинському НПЗ, вперше офіційно застосувавши крилаті ракети «Шторм Шедоу», що свідчить про зростання технічних можливостей оборони України.